Вправа тисяча двадцять п'ять. Ребро куба дорівнює нуль цілих шість десятих дециметра. Знайдіть, перше, суму довжин усіх його ребер. Ну що ж, давайте пригадувати, якщо ми візьмемо куб, ось у нас куб, то у цього куба всі ребра, по-перше, однакові, але скільки їх? Всього є по кожному з вимірів, а їх три виміри, по чотири однакові ребра. три на чотири це буде дванадцять, тобто у нас у куба дванадцять однакових ребер. То записуємо тоді перше завдання. І ми кажемо, для того, щоб знайти довжину, нам треба дванадцять помножити на довжину одного ребра дванадцять а, або дванадцять, що множиться, ну а замість а пишемо нуль цілих шість десятих. І це дорівнює. Ну що ж, дванадцять помножити на шість, це буде сімдесят два. Записуємо сімдесят два. Але тут у нас один знак після коми ставимо, то добуток буде дорівнювати сім цілих дві десятих. Так, це ми додавали дециметри, то в дужках записуємо дециметрів. Це у нас буде тоді сума довжин усіх, усіх, давайте запишемо ребер куба. Є. Так, в другому завданні нам треба знайти площу його поверхні. Знов звертаємося до куба. Скільки в нас є граней у куба? Їх є шість. Ось чотири, я їх тримаю і зверху, і внизу. То виходить, що всього шість граней, а площа кожної грані – це а квадрат. То записуємо тоді друге. То пишемо, що площа S у нас буде дорівнювати шість, що множиться на а квадрат, де а квадрат – це площа одної грані. І це можна записати тоді як шість, що множиться на а і множиться на а. І це дорівнює. Пишемо шість, що множиться. Отже, замість а пишемо нуль цілих шість десятих, що множиться на нуль цілих шість десятих. І це дорівнює. Ну що ж, шість, що множиться на шість, це тридцять шість. Тут у нас є один знак після коми, ставимо, то вийде у нас три цілих шість десятих, що множиться на нуль цілих шість десятих. І це дорівнює. Ну що ж, множимо тоді в стовпчик, записуємо три цілих шість десятих.
що множиться на нуль цілих шість десятих. Множимо. шість на шість – це тридцять шість, шість пишемо, три запам'ятовуємо. три на шість – вісімнадцять, плюс три – двадцять один. Раз, два знаки після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює дві цілих шістнадцять сотих. Ми сантиметри множили, дециметри множили на дециметри, то це у нас будуть квадратні дециметри. Записуємо в дужках квадратні дециметри. Так, пишемо, це у нас буде площа поверхні куба. Так, ну і останнє, нам треба знайти його об'єм. Нагадую, що це окремий випадок прямокутного паралелепіпеда. Всі ребра однакові, то ми записуємо, що третє, що об'єм позначається літерою В, це А в кубі для куба, і це дорівнює А, що множиться на А, і що множиться на А, і це дорівнює. Тоді нам треба нуль цілих шість десятих помножити на нуль цілих шість десятих, помножити на нуль цілих шість десятих. І це дорівнює. Ну що ж, нуль цілих шість десятих на нуль цілих шість десятих, шість на шість – це тридцять шість. Але нам треба два знаки після коми записати, то ми пишемо це нуль цілих тридцять шість сотих. То множимо нуль цілих тридцять шість сотих на залишається нуль цілих шість десятих. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, ми вже тридцять шість на шість множили, це двісті шістнадцять. Щоб не множити ще раз, в цьому немає сенсу. Ми записуємо, що це буде двісті шістнадцять. Але нам треба тут раз, два, три знаки після коми. Переносимо раз, два, три, то записуємо, що це буде нуль цілих двісті шістнадцять тисячних. Ми три рази множили дециметр на дециметр на дециметр, а це буде кубічний дециметр. То записуємо в дужках кубічний дециметр. І пишемо, це в нас буде об'єм куба. Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь.
В першому завданні. Отже, нам треба знайти суму довжин усіх його ребер. Пишемо сім цілих дві десятих дециметра. В другому завданні треба знайти площу його поверхні. Ми знайшли. Це буде дві цілих шістнадцять сотих дециметра квадратного, квадратного дециметра є. Так, і в третьому треба знайти його об'єм. Ми знайшли. Це буде нуль цілих двісті шістнадцять тисячних кубічного дециметра. Ну що ж, ось таке завдання про куб, його основні параметри. І все це з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.